Це відео буде про шахраїв, з якими ви можете стикнутися в будь-якій ситуації, особливо їх багато в інтернеті. Я вже декілька років живу в Данії, перебуваю в різних чатах україно-датських, там українців в Данії, в різних месенджерах і групах. І я помітила, що кожного дня якісь шахраї, не один, а декілька, багато, публікують свої оголошення в цих групах. І їх стало настільки багато, що я вирішила вже записати відео про це і попередити вас. На жаль, дуже багато людей користуються вразливим становищем українців в даний момент. Що цікаво, то ці шахраї то і є самі ж українці, тобто одні українці дурять інших українців. Який найпоширеніший скам, тобто афера, є в інтернеті? Це перевезення, оскільки зараз багато людей хочуть виїхати з України, і вони шукають якісь шляхи, шукають якісь способи і перевізників. І вони вступають в ті чати, в чати тієї країни, куди вони хочуть, і там багато, там щодня, кожного дня купа якихось перевізників, і як розібратися, хто з них реально перевізник, а хто з них шахрай. Бо дуже часто люди навіть не здогадуються, що серед цих всіх перевізників є шахраї. Вони часто вірять, що це реальні перевізники, і у них немає часу перевірити цю інформацію, тому що вони і так знаходяться в стресі, і вони хочуть швидше вирішити свою проблему з виїздом. Тож, перша і головна ознака шахраїв-перевізників – це коли вони вимагають гроші наперед. Ну, спочатку ви пишете їм, як це відбувається, ви пишете їм, кажете, що ви хочете в якийсь день поїхати, там, наприклад, там, з України в Данію чи з України в якусь іншу країну Європи. Ви наче домовляєтеся і ви питаєте про ціну, і цей перевізник вам пише, що ви маєте скинути йому гроші наперед. І оце вас має одразу насторожити, тому що реальні перевізники, вони не беруть гроші наперед, а ви платите їм тільки на місці, коли вже приїхали туди, куди ви хотіли приїхати. Я вам скажу навіть більше, ці всі шахраї одні ті самі, сидять в різних групах, в багатьох групах українців в Європі, там українці в Данії, українці в Швейцарії, в Іспанії, там у всіх там країнах, де є українські біженці, вони там сидять. Вони лише змінюють ці пункти, ці міста, куди вони начебто їдуть, і все, там данські міста вони замінюють на іспанські, іспанські там на якісь на польські. Ну, тобто ви маєте розуміти, якщо з вас вимагають передоплату, це шахраї, одразу блокуйте, не скидайте їм ніякі гроші. Наступний момент – це робота. Оскільки ці шахраї знають, що українцям, біженцям дуже важко знайти роботу без знання мови цієї країни, і вони цим користуються. Вони створюють різноманітні оголошення, де вони пишуть Тобто потрібні дівчата чи чоловіки, пишуть якийсь вік і обіцяють шалені зарплати, наприклад, 2, 3, 4 тисячі доларів чи євро. І в таких оголошеннях ніколи немає ніякої конкретики. Вони будуть вам писати, що житлом забезпечуємо, будуть обіцяти золоті гори і взагалі ніякої конкретики, чим треба займатися. Це вас також має насторожити. Взагалі, особисто мій лайфхак. Якщо це реально класна робота чи вакансія, ніколи не будуть на неї зазивати у всіх групах світу. Бо класну роботу і класну вакансію треба ще самому пошукати і, як кажуть, вигризти. Тому це також має вас насторожити. І знов-таки ні в якому разі не скидайте ніякі гроші наперед. Отже, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку і поширте це відео, відправте вашим друзям, знайомим і поширте у себе у соцмережах, щоб якомога більше людей побачило це відео і знали, що є такі види шахрайства, і щоб вони не потрапили на цей гачок. Давайте боротися із шахраями разом. А якщо ви знаєте ще якісь види шахрайства, також напишіть про це у коментарях, щоб якомога більше людей також про це знали. І, до речі, це відео буде актуальним не тільки для тих, хто живе в Данії, а в принципі для усіх українців, біженців, які живуть в будь-якій країні Європи. Тому поширте, будь ласка, це відео серед ваших знайомих, які живуть в будь-якій країні Європи, щоб всі про це знали. Дякую за увагу.